Коли учні стають студентами, на них чекає нелегкий процес знайомства із викладачами, а викладачів із студентами. Тож пропонуємо вашій увазі відео, як студенти уявляють своїх наставників.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself,
Education. Higher. Bachelor.
Вы что думаете, с вами здесь будут нянчиться и истребитель мне в ангар? Я лично буду выбивать вам дурь из башки. Вы здесь, чтобы защищать этого Ваньку! Все понятно, девочки?
Щоб ви могли краще познайомитись із групою тринадцять, ми задали декілька питань нашим одногрупникам.
Що ви звичайно їсте на сніданок?
Можна там піцу, можна краби.
Бананами, то логічно. Морквом, бананами, яблуками.
Помиємо.
І ще?
І все.
І все, тільки помиє?
Ну, ну там е, осипку.
На посовісько посуд.
Як поводять себе викладачі на парах?
Як бджоли були. Чесно. Та то взагалі, та то ужас, Боже, та то і, і мати, і все, що хочете. <laughs> Во.
Кричать. І кожен кричить про своє. А хто не має з ким про когось кричати, кричить сам про себе. То все.
Ну, а поведінка?
Ну, поведінка більш-менш нормальна.
Де ви будете сьогодні ночувати після того, як відсвяткуєте День студента?
На санаторії нашому прекрасному, Гусятинському. Біля мусорників. На вокзалі. На старій лікарні в Гусятині. На санаторії.
Бо навіть в Гусятині кожен має свою територію.